Сторінка 63. Параграф 11. Особиста гігієна. Гігієна, засоби гігієни, карієс. У цьому параграфі ви пригадаєте, чому гігієна важлива для здоров'я. З'ясуєте, в яких ситуаціях треба мити руки. Дізнаєтеся про особливості особистої гігієни під час занять спортом. Учитиметеся правильно доглядати за ротовою порожниною. Чистота і здоров'я. Нас оточують мільярди мікроорганізмів. Більшість із них не шкідливі для людей, але деякі спричиняють захворювання. Колись люди нічого не знали про це і тому страждали від багатьох інфекційних хвороб, епідемії яких спустошували міста, країни і навіть континенти. Із винайденням мікроскопа люди усвідомили, що багатьом небезпекам з невидимого світу можна запобігти за допомогою води та мила. Тоді і виникла галузь медицини, яка має назву гігієна. Було розроблено правила, що суттєво зменшили поширення інфекційних хвороб у лікарнях, а також рекомендації, як захистити себе у щоденному житті. Це правила особистої гігієни, які повинен знати і яких має дотримуватися кожен. Підтримувати чистоту тіла допомагають численні засоби гігієни. Малюнок 35. Догляд за руками. Ви, напевно, чули про хвороби брудних рук, розлади шлунка, дизентерію, гепатит А, жовтяницю та інші. Так їх називають тому, що інфекція зазвичай потрапляє в організм через руки, адже руками щодня ми торкаємося багатьох речей, на яких можуть бути збудники хвороби. Малюнок 36. Як правильно мити руки. Алгоритм миття рук. Перше. Змочіть. Друге. Намильте. Третє. Потріть. Четверте. Сполосніть. П'яте. Витріть. Шосте. Вимкніть воду. Миття рук протягом 20 секунд захистить вас від інфекцій. Догляд за шкірою. Шкіра – найбільший орган нашого тіла. Вона виконує багато функцій. Зокрема, завдяки рецепторам шкіри ми відчуваємо дотик, а також тепло, холод, біль. Мікроби найкраще почуваються в теплому та вологому середовищі і можуть спричинити запалення. Щоб запобігти цьому, слід щодня митися і вдягати чисту білизну. Якщо немає можливості прийняти душ, можна тимчасово скористатися вологими серветками. Обирайте ті, що призначені для всього тіла. Збираючись у подорож, візьміть із собою велику упаковку серветок, адже невідомо, чи завжди матимете змогу помитися. Як правильно митися? Спочатку відкрийте холодну воду, а потім гарячу. Закривайте у зворотньому порядку. Завжди Намилюйтеся згори донизу, спершу обличчя, відтак руки та тулуб, а насамкінець ноги. Важливо вимити частини тіла, де скупчуються мікроби. Улітку треба захищати шкіру від сонячних опіків, а взимку від обмороження. Під дією вітру та відкритих ділянок шкіри, руках, губах, щоках чи підборідді можуть з'явитися дрібні тріщинки і запалення. Щоб цього не сталося, взимку не забувайте носити рукавички та користуватися гігієнічною губною помадою і захисним кремом. Малюнок 37. Гігієна ротової порожнини. Важливим елементом особистої гігієни є догляд за зубами, яснами та всією ротовою порожниною. Найбільшою проблемою є наліт у роті. Він містить бактерії, які виділяють кислоту щоразу після їжі. Кислота руйнує емаль зубів і спричинює карієс. Малюнок 38. Будова зуба. Коронка – це верхня, єдина видима частина зуба. Її форма визначена функцією зуба. Передні зуби гострі, щоб різати, а поверхні корінних зубів плоскі, щоб перемелювати їжу. Пульпа – пучок з нервових закінчень, судин. Через неї відбувається живлення та відновлення дентису. Шийка – місце переходу коронки, корінь. Ясна захищають зуб і забезпечують рівномірне розподілення тиску на щелепи під час жування. Корінь утримує зуб у кісті. Емаль – найміцніша тканина в людському організмі, захищає зуб від ушкоджень. Дентис містить мікроканали з нервовими закінченнями, тому у разі пошкодження емалі зуб стає чутливим.